Найпершим і найпріоритетнішим завданням, яке ми поставили на початку сезону, це добудувати, закінчити і здати в експлуатацію наші довгобуди. Є об'єкти, які будувалися з 2012 року, є об'єкти, які будувалися з 2017 року, але всі ці об'єкти ми за цей рік закінчили. Збільшилась кількість працюючих людей, збільшилась кількість присутності підрядників на території області, збільшена кількість виробничих баз, багато поставлено нових асфальтобетонних заводів на території області.
В рамках данного проекта нашей организации добавилось достаточно работ, благодаря тому, что финансирование проходит вовремя, работы выполняются в срок, качественно, увеличился контроль качества за нашими работами.
У 2020 році ми кардинально змінили наш підхід до реалізації проєктів. Ми намагаємося їх більше робити соціальними і зручними для використання. Ми додали якомога більше автобусних зупинок, автобусних карманів, робимо пішохідні переходи підвищеної безпеки. Вони наносяться в пластику, над ними монтується освітлення з автономними батареями, які підзаряджаються від енергії сонця.
Другий рік поспіль президент України робить дуже багато для соціальної сфери. Такий крупний об'єкт – це дороги. Вони по Україні, ми знаємо, що не дуже гарному стані, але за останні 2 роки вже ми бачимо результат.
В цьому році ми вже впроваджуємо технологію Weight in Motion на території області. Це так називаємо ВІМ-рамки, які проводять автоматичне зважування і фіксацію порушень великоваговим транспортом. Це значно збереже наші дороги. Ми не плануємо на цьому зупинятися. Маємо ще багато-багато кілометрів доріг, які ми маємо відбудувати і привести в порядок, і забезпечити по них нормальний безперешкодний рух з максимальною безпекою для користувачів.